Всім привіт! Мене звати Зоряна, ви на каналі Читанка, і сьогодні нас знову книжкова розпаковка. В мене тут ось така коробочка від видавництва "Віват" і ще одна книжка, тому я пропоную починати. І так, в мене всього 5 книг, але яких? Перша книга — це просто, мабуть, раритет. Та-дам! Це "Переспівниця", це третя частина трилогії "Голодні ігри". Так, в мене нема перших двох, але якщо б я не взяла третю, я б собі цього не пробачила, бо першу, другу, може, ще десь знайду. Третю, ну тобто, хоча б вже третя є, можна починати читати з кінця. Ну, це я жартую, звісно, але хоч щось вже є. Так, і тепер перейдемо до ось цієї. Я пам'ятаю, що я тут замовила, бо тут, скажімо так, три книги, заради яких і робилось це замовлення. І я можу сказати одне, що я купую книжки дуже дивним методом. Я вже бачу, це мені не потрібно, це мені також не потрібно. І так, перші дві книги — це Голлі Блек, Лихий король і Королева порожнечі. Так, це друга та третя частини. В мене нема першої. Я буду шукати першу, бо так як закінчуються наклади на ці книжки, я б їх не купила ніколи. Але коли я побачила, що на сайті буде новий наклад на, здається, Королеву порожнечі, я зрозуміла, що це мені треба. І неважливо, що нема першої частини. Першу частину я десь знайду можливо, або десь на сайтах, або в книжкових магазинах в себе в місті. Але в мене тепер є друга та третя частина. Всього лиш залишилось купити першу. Це всього нічого. Наступне, я нарешті зібрала весь цикл Сари Джей Мас. В мене тепер є Двір крил і руїн. І тепер я можу спокійно братися читати. Всі три книги в зборі.
Я щаслива, бо я за третьою книгою. Спочатку я ганялась за першою книгою, потім за останніми двома, бо спочатку якоїсь з книг не було там, потім не було там, і тому я заганялась за ними просто. І книга, за якою я ганяюсь, мабуть, вже другий рік, це «Королівство шахраїв». В мене є перша книга, і нарешті, нарешті я купила собі другу, і я тепер можу прочитати Лі Бардуго першу серію, до речі, бо третю частину КСД скоро видасть у цьому році, я її куплю, і я зможу прочитати її, я зможу прочитати цю серію і докупити ще нову, яка вийшла, «Король шрамів». І потім я можу Сару Джей Мас читати. Ось ці три. І потім, коли я куплю першу, я Голі Блек зможу читати. Я нарешті я купила майже усі цикли, які я так давно хотіла. Да. Можете за мене порадіти в коментарях, мені буде дуже приємно. Якщо ви читали якусь з цих чудових книг від видавництва «Віват», пишіть у коментарях, пишіть ваші відгуки, пишіть, на яку трилогію чи дилогію ви хочете побачити скоріше огляд. Я намагатимусь щось швидше прочитати. В мене тут такі стопки книг, що я навіть не знаю, за що братись. Але за щось я таки візьмусь. Тому на цьому все. Це було таке маленьке, але дуже-дуже класне відео, бо усі книжки дуже довго очікувані. Пишіть в коментарях, я буду все читати. А з вами була Зоряна. До нових зустрічей!